Доброго всім вечора. Ой, скільки це там, 9 годин десь. Зараз тільки чуть-чуть так прохолодніше. Дуже було жарко в нас сьогодні знов. Прямо невиносимо. Кажуть, що завтра буде ще жарче. Ой, ну я не знаю. Прямо вже не сила це все переносити, але нічого. Качечкам моїм байдуже. Нормально. Ой. Жару переносять хорошо. Живуть і радуються життю. Так, закривати не буду я на ніч цієї теплиці. Полила зранку дуже багато. Мокро, бачите? Не буду поливати. Я так полила, що стояли калюжі. Не буду поливати, бо не треба. Огірки рвати теж не буду. Рано обірвала всі. Там трошки є, але хай ростуть. Не буду рвати. Щось ні сили не маю, нічого. О, скоро позацвітають бальзаміни. Гарним кольором вони завжди цвітуть. Багато цвіту на цих чері. Це була моя розсада, така маленька, що я її хотіла викинути. Але вона прижилася. Тут навіть помідорка вже є. Пізніше за останню. Деякі помідорки отакі погані. Ой, дощу в нас не було ні краплини. Отака засуха, все пропадає. Води не вистачає поливати мені його. Ой, і все. Нічого не хочеться його робити. Серед бур'яну цвітуть трояндочки. Їх пообрізати треба. Оцей внизу перецвів. Ой, завтра, якщо все буде добре, треба пообрізати. А цей квітує і радує. Гарний такий. Я його навіть рідко поливаю. Такий витривалий.
Там стірка у мене. <clears throat> Це винесла збирати буду вже <clears throat> в тазик. Вже висохло. І там ще на подвір'ї на шнурках є. Багато обрізати треба троянд. Це завтра буду я їх обрізати. Багато молоденьких зацвіло. Щось немає сили ні на що. Ця така висока вигналася. Її треба, напевне, коротше обрізати. Жовтіє все, і та жовтіє. Ой, нічого їй не буду я робити, хай там жовтіє. Тут теж зацвіла молоденька гілка, але бачите, як вона від жари завертаються. Ну це від жари, чого ж вона ще б так? Дуже шкода. Ромашки цвітуть, але як буде так жарко, вони дуже швидко перецвітуть. Клематіс оцей теж такий цвіте бідолашний. Троянди поперецвітали. Щось дуже якось від